Нагородження переможців і призерів чемпіонату району з футболу – це важлива спортивна подія, яка кожного року набирає все нових обертів. Цього року центром урочистостей стало село Перерісль. Церемонію нагородження у сільському будинку культури розпочали ведучі: засновник молодіжної організації «Молодь Переросля» Михайло Рубінський та переможниця конкурсу «Україночка-20» Діана Войчак. Першим привітав футболістів, тренерів та учасників заходу господар села, сільський голова Василь Непеляк. На урочисту церемонію нагородження приїхали голова районної федерації футболу Ігор Писклинець, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації Тарас Вінтоняк.
Це дійсно свято футболу, де ми підводимо підсумки минулого сезону, будуємо плани на майбутній сезон і вшановуємо переможців чемпіонату району.
2012 – це рік, можна сказати, гарних змін, зокрема у футболі. Тому що ви знаєте, що наша держава має почесну місію, і всі ми, можливо, чуть-чуть страдаємо від цього, що в нас у державі буде літом відбуватися Євро 2012. А це буде дуже великим поштовхом для розвитку футболу. І, зокрема, футболу у нас на Надвірнянщині, в кожному селі.
Після урочистої частини розпочалось основне дійство – нагородження призерів. Серед юнацьких команд другої ліги третє місце посіла команда «Карпати» села Цуцилів, друге місце ФК «Білі Ослави», першу сходинку виборола команда «Сокіл» села Федьків. Серед дорослих команд другої ліги за зайняте третє місце нагороджена команда «Прут» села Саджівка. На другій позиції ФК «Ланчин», перше місце у команди «Сокіл» села Федьків. Гравці команд нагороджені грамотами, медалями, також нагороди отримали спортінструктори, тренери, сільські голови, представники команд та меценати. Привітала з перемогою своїх односельчан сільський голова села Федьків Марія Дмитрук.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути на цій сцені разом зі своїми командами за те, що ми дійсно спрацювали і зайняли почесне перше місце. Ну, звичайно, і кожна людина хоче йти вперед, досягати мети своєї. Я бажаю усім здоров'я в першу чергу, як своїм футболістам, так і вам усім, бо воно найбільше потрібне.
Призерами та переможцями першої ліги серед юнацьких команд стали: третя позиція «Нафтовик» селище Битків, друга сходинка «Колос» село Парище і лідирує команда «Олімпія» село Камінне. Серед дорослих команд третє місце посіла «Нива» села Гаврилівка, друге місце ФК «Тисменичани». А переможцями чемпіонату району з футболу 2011 року стала команда ФК «Перерісль». Гравців, спортінструкторів, представників команд, тренерів та спонсорів нагороджено медалями і грамотами. Команди нагороджені також грошовими преміями. Переможці отримали і футбольні м'ячі. За підсумками чемпіонату першу лігу покинули команди «Підгір'я» села Назавизів та «Нерудник» села Пасічна. З другої до першої ліги увійшли команди «Сокіл» села Федьків та ФК «Білі Ослави».